Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Червень. Західні ЗМІ уже не мовчать і відкрито називають Єрмака узурпатором. Ситуація для Єрмака патова. Залужний розповів Зеленському, хто є хто, а також союзникам. У той же час останній замах на Єрмака здійснювали не росіяни. Терпіння українців підходить до кінця, СБУ розслідує всі моменти. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що Єрмак покинув країну після того, як на нього здійснили перший за всю війну замах. Кортеж глави ОП потрапив під обстріл на одній із закритих парковок в неробочий час. Інформація суворо приховується та одразу називається ІПСО. Джерела стверджують, що росіяни до цього не причетні. Андрюшка заляканий покинув країну, нібито на міжнародну зустріч із президентом, хоча мав бути в Україні, а Єрмаку не вперше. В той же час керівника Офісу президента Андрія Єрмака не було у столиці 12 днів з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Про це розповів нардеп екс-слуга та доброволець полку спецпризначення «Сафарі» Національної поліції України Гео Лерос. Також він зазначив, що Єрмак – це головна людина, яка систематично зливала Україну у руки агресора РФ. За моєю інформацією, Єрмак через 12 днів повернувся до Києва після початку повномасштабної війни, та він повинен був за ґрати потрапити зі всім своїм оточенням. При цьому він повернувся, він домігся, щоб його людину призначили заступником міністра оборони, щоб його людину призначили генеральним прокурором, і зараз наближена до нього і Татарова людина будуть призначати головою СБУ. Цей абсурд тільки в нашій країні може відбуватися, наголосив він в інтерв'ю. Нардеп також зазначив, що всі ключові призначення як дотики після війни здійснює саме Єрмак, тому українці не повинні дивуватися швидкій окупації Херсонської та Запорізької області. Всі ключові кадрові призначення проходять через цю людину. Його батько був тісно пов'язаний з ФСБ, його минулий партнер Еммануїлов агент ФСБ. У нас кріт зрадник керує країною. Через це не треба дивуватися, що в цих чи інших областях з'явилися люди, які розмінували мости. У нас головна людина, яка зливала систематично нашу країну у руки агресора, це Єрмак, пояснив Лерос. Крім того, він нагадав, що виключно завдяки українцям міжнародні партнери надають колосальну підтримку Україні. Офіс президента і Зеленський помилково вважають, що це їхня заслуга, додав доброволець. Нагадаємо, перед повномасштабним вторгненням РФ Сполучені Штати неодноразово зверталися до головнокомандувача Валерія Залужного з проханням поділитися планами захисту України. Проте Генштаб приховував їх від усіх до останнього, тримаючи за крихту надії відбити російську навалу. Про це інформує видання The New Yorker. На початку війни офіційні особи США погано розуміли український план захисту країни, чи навіть те, чи він взагалі існував. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Міллі неодноразово звертався до головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного з проханням розкрити ці плани, зокрема про те, як Україна планує захищатися, та детальну інвентаризацію запасів зброї. Проте Залужний, як зазначено в матеріалі, не ділився подробицями через Єрмака і Зеленського. Він не тільки захищав свої плани, але відмовився поділитися розміщенням складів зброї, які він постійно переміщував і маскував, щоб поберегти їх від знищення або захоплення російською армією. Деякі офіційні особи США стурбовані тим, що Валерій Залужний, як і президент Зеленський, не до кінця повірив американській розвідці. Проте інші були переконані, що він у ймовірність повномасштабної війни вірив і мав плани дій під рукою, але, як зазначено в матеріалі, хотів зберегти їх у таємниці від Зеленського та Єрмака.
Враховуючи небажання Зеленського перетворити країну на воєнний стан, висловлювалося припущення, що Залужний, можливо, намагався уникнути можливості того, щоб його попросили скоротити масштаби підготовки. Як це було так, сказав американський військовий чиновник, можливо, Залужний не хотів ділитися ними з Міллі, бо боявся, що Міллі потім поінформує Білий дім, який своєю чергою переповість щось Зеленському. Лише в лютому Залужний погодився поділитися своїм планом захисту України, аташе з питань оборони посольства США в Києві, полковник ВПС викликали на нараду в Генштабі, показали на одній сторінці ескіз українських позицій схем оборони. Йому не дали копії та дозволили робити лише нотатки, написані від руки. Навіть поставивши ці умови, Залужний був, як зауважили у статті, менш ніж відвертим. Його підлеглі показали аташе фальшивий варіант плану, маскуючи весь розмах оборонної кампанії. Зрештою, стратегія Залужного полягала в тому, щоб за будь-яку ціну запобігти захопленню Києва та інших ділянках, дозволити російським військам бігти попереду своїх ліній матеріально-технічного забезпечення та постачання. Ідея полягала в тому, щоб пожертвувати територією в короткостроковій перспективі, щоб відрізати російські підрозділи, як тільки вони будуть надмірно розширені. Тоді ми нікому не довіряли, сказав високопоставлений український військовий. Наш план був нашим єдиним крихітним шансом на успіх, і ми не хотіли, щоб хтось про це знав. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.